Привітуліки, привітуліки. Вівторок, одинадцяте листопада. В нас шурує дощ. А знаєте, куди я йду? Хто здогадається? А я йду, правильно, на тиху охоту. Бачите, хто по опеньки куди ходить? На зрізай. Ой, можна я сховаюся від дощу? Хто куди ходить по гриби? А мені й ходити нікуди не треба. Ой, які ножки товстенькі, гарненькі. Опа. О, які опятушки. Чого то по дощу вештаться? Мокрі, як хлющі, грязні, страхопиздні. А вони вештаються. Що, в мене сьогодні ранок так почався? Зараз гриби позбираємо, я вам розповім. Та на, ложи, я довго буду з протягнутою рукою стояти. Капець. Мене вже дощ намочив. О, красунчики. Це я по гриби зібралася. І ливень пустився. Да? А куди треба йти на другу полянку? Далеко? А пахнуть як? А пахнуть як?
Сама стала під этим можна.
Пахучі. У вас іде дощ, пишіть. Боже, ми йдемо далі. Дощ полоще. Дощ полоще, а ми йдемо. Ой, я їх уже бачу. Красотень. А тут у нас вішенка росте, бачите? Не тільки опенька, ще й вішенка. Зрізай, яблуки падають.
Втекла я з-під дощу, рука мокра, телефон мокрий, все мокре. Вовочка залишився там різати. Пам'ятаєте, я вам розповідала? Здається, розповідала. Так, по-моєму, розповідала. Е, десь, мабуть, тиждень-два тому. Ну, по крайней мере, в Тіктокі я точно робила відео на цю тему. Хто підписаний на нас в Тіктоці, той бачив. Значить, атакували мене е, проханнями чи требуваннями, а тут переросли вже. Ну нічого, відваряться і пошелестять на сковороду. Значить, атакували мене, треба їм краску. Так і пишуть. А у вас краска є? Кажу, яка краска? Ну, щоб накапав у молоко. І воно стало і кольора, і смаку. Давай, дякую. Тяжеленька вішенка. Ой, як пахне з миски. Я вам не передам словами. Ви любуйтеся грибочками, а я буду розповідати, бо на дворі дощ, ніде не підеш, не познімаєш нічого. Коротше, атакували, значить, мене фарбу. Кажу, яку фарбу? Е, щоб накрапав, каже, в молоко. І став і колір, і смак топленого молока. Уявляєте? До чого наш народ дожився, здурів. Ми вже облінились, як то кажуть, да? Готувати е, справжнє, топлене. Та візьми ж ти, постав, оттопи молоко, воно в тебе випарується і буде тобі колір і смак. Ні, треба їм фарбу. Сьогодні ранок сплю. Сама винувата. Я один час колись вимикала телефон на ніч без звуку. Останнім часом перестала це робити. З сьогоднішнього дня знову це буду робити. Значить, сплю, розривається телефон. Беру трубку і чую: алло, здрасте, кажу, здрасте. Е, я бачила там в Тіктоці, ви виставляли закваску. Ви її продаєте? Кажу, звісно, продаємо. І не тільки її. У нас, кажу, є багато заквасок, ферменти, форми, термометри, ваги, кажу, все для сироваріння і не тільки. І на цьому слові чую, значить, в трубку: ні-ні-ні, мені не для сиру. Тут мене настап, на, як то кажуть, ну, насторожило. Кажу, а для чого? А вона мені каже, ну, щоб насипати порошка в молоко, щоб плотність стала вище.
Я не знаю, як це коментувати, розумієте? Це навіть не я в шоці. Це мій шок уже в шоці. Ну, це треба, де, де мозгів треба набрати. Хтось пише мені в Тіктоці під моїми відео коротенькими, да, з рекламою заквасок. Ось тільки сьогодні читала, пише одна. А що? Закваска вчора знімала відео, закваска для кисломолочного сиру. Пише, що якась, а що? Без закваски вже ніяк не скисає, чи що? Попривикали людей хімією пічкати. Тобто одні недалекі вважають, що закваска з набором бактерій – це хімія, і, ну, возмущаються цим, да? Не розуміючи всього. Я навіть не стала нічого пояснювати, я мовчки скрила цей коментар і все. А інші в той же час вимагають порошків, щоб збільшити плотність молока. Так хотіла сказати, що або годуйте правильно, або не розводьте молоко водою, якщо вам треба не для сиру, а щоб плотність була більше. Логічно, для чого це? Для здавання молока на бочку, нібось. На машину здають, а там перевіряють, і коли плотність мала, їм або дешевше платять, або відмовляються взагалі приймати. Так хотілося сказати, що або годуй нормально, або не доливай води у молоко. Ну, це, це просто. Я кажу, що за ідіотизм? Одним краску дай, другим заквас, чи то порошок, щоб е, плотність збільшити. Куди ви берете оцю ахінею? А вона мені каже, в інтернеті. Розумієте? Капець. Я мало того, що мені з вечора мене тіліпало, мені було жарко, душно і так далі. Потім серед ночі мене почало трясти, колотити і всередині, і зовні. Я не виспалася. Півночі оцей приступ. І тут з утра, замість доброго ранку, отакий бред. Я в шоці. Оце єдине, що, як то кажуть, е, зглажує дану ситуейшн. І, боже, які аромати, я не можу вам передати словами. Подивіться тільки. І опеньки пахнуть, і вишенки пахнуть. Де тут опеньки?
Ножка. Товстюча така, моцна. Шляпка, гляньте, яка. Я не знаю, звідки вони в нас тут взялися, ці опеньки, але вони частенько. Раніше взагалі щороку росли, да? А останні роки якось не було. А чого не було? Сухо було?
Наверно.
Сухо, мабуть, було, і я так думаю. А цю, цей рік, осінь зараз така волога. Дощі, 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 грязюка. Вчора з вечора був е, туман, дуже сильний туман, такий, що не видно було геть нічого. І на бесідці криша наскільки була від нього мокра, що навіть капало, стікало. Ну, дощу не було. Вранці встали, видно, що вночі був дощ, бо стоять калюжі, і у курей багнюка калюжі. І ось тобі оп'ять сьогодні пустився, і такий добротний пустився. Знаю, що багато людей ще не встигли посадити цибулю і часник. Слава Богу, хоч ми все це посадили вже. І мені, ну, в принципі, особо важливого мені погода не псує нічого. Але є два фактори, якими я не задоволена. По-перше, я жду, поки буде погодка, тепло, сонячно, щоб повимивати всі свої садові фігурки, щоб вони обсохли і поприбирати їх уже на зиму. Ну, а по-друге, ми ж планували зробити фірточку в цьому році. А погода щось взагалі ніяк не дає. І морозів нема, але оці дощі, як ти по такому дощу будеш там працювати? Мало того, що самі понамакаємо, так ще ж плюс дрелька, шмелька і так далі, ну, тобто спорядження понамокає, і плюс його ж фарбувати треба. А що ж ти будеш фарбувати по дощу? Ну, коротше, оці два моменти мене трішечки тригерять. Але, ну, це все таке, як то кажуть. Головне, вже встигли, виконали і посадили часник, і цибульку, і все посадили, так що якось так. Сиро, холодно, противно. Ну, морозів ще, слава Богу, нема, не дивлячись на те, що вже одинадцяте листопада. Мені цікаво, яка буде погода двадцять першого листопада. двадцять першого листопада дві тисячі другого року мене чоловік забирав заміж. Снігу було вище колін. Морозяка страшенний був.
От до цієї дати залишилось десять днів. От мені прямо цікаво, яка ж буде погода в цьому році. Все, коротше, я пішла варити ось цю красоту. З вами буду на цьому прощатися, а ви пишіть свою думку, що ви думаєте про наш сьогоднішній тихий улов, про фарбу для того, щоб стало топлене молоко, про порошок для того, щоб збільшилася плотність. Коротше, пишіть. Пишіть, дякую вам за активність, дякую вам за ваші лайки. Бережіть себе. Всіх поцілувала, обійняла. Ваша Міма.